Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні я розкажу, які є підошви, як їх переклеїти, які потрібні праймери, а на які взагалі нічого не потрібно і достатньо тільки зачистки. Якщо ви не знаєте, який праймер саме вибрати, можна таким нехитрим тестом 5 пробних варіантів, і той, який найбільше вам сподобається, той і буде чудово тримати в подальшому. Ну, взагалі, пінка тримається, дуже тримається. Це для тих, саме кажу, для тих людей, які кажуть, що до пінки нічого не клеїться. Клеїться. Як ви бачите, після 10 хвилин відривається, але дуже-дуже погано. Якщо цікаво, ставте вподобаєчку, долучайтесь до каналу, підписуйтесь, попереду багато відео цікавих, саме буде вже про ремонт, і з теоретичними, я думаю, ми вже покінчимо. Без цих основ немає сенсу, я не буду розповідати вже в тих відео більш детально, буду просто давати вже саме гайди і саме технологію ремонту. Тому сьогоднішнє відео буде корисно. І так, можна виділити декілька типів підошв. Спочатку давайте розглянемо підошви, які взагалі не потрібно нічим травити, нічим покривати, нічого з ним робити. Це шкіряні підошви і кожволонові підошви. Ці підошви достатньо просто зачистити і клеються вони на найрід. От на найрід вони чудово клеються, чудово просто тримаються. Це шкіра і кожволон. Про них я розповідати не буду, немає сенсу. Всі і так чудово розуміють, які вони, де вони, що вони і навіщо вони. Далі можна виділити ще декілька типів підошв, які клеються саме на десмакол. Це ТЕП, це ева і це поліуретанові підошви. Поліуретанові взагалі травити нічим не потрібно, а ось ТЕП і Еву, без них вони просто триматись не будуть. І тому майстри, не знаючи, чим і як їх обробити, потім просто беруть, прошивають для того, щоб воно трималось, бо згодом через тиждень, 2 місяць без обробки рідинами воно просто відпадає. Тому зараз розповім, як і покажу саме, як правильно обробити, як, які, і якщо не знаєте чим, то далі буде лайфхаки. На практиці покажу, як це вияснити. Підошви з еви, або пінка, як її ще називають, відрізнити можна від поліуретану тим, що якщо вона не нова, не тільки-тільки куплена, то в порядку експлуатації з'являються ось такі заломчики в неї. Вона м'якенька, вона добре амортизує, але відрізнити від пінополіуретану можна тим, що є ось такі заломчики.
Пінополіуретан теж, вона м'якенька, вона легенька, але скільки б в них не ходили, заломчиків нема, вона як була, так вона і виглядає і далі. Найчастіше такі підошви ставлять на еко, легенькі, зносостійкі, але в них є один мінус. Через 5-7 років вони починають кришитись, починають лопатись передні частинки і потім руйнуватись далі. Підошви степ, термоеластопласт або ТР, терморезина. Їх потрібно оброблювати галогенами. І так, з підошвами розібрались, тепер можна перейти саме до основної теми відео. Це рідини, праймери наші, без яких, в принципі, неможливо приклеїти підошви. Самі основні можна виділити 4, це два типи, це галогенізуючі рідини, які саме для обробки терморезини і ТЕП підошв. І ці два праймери можна віднести в окрему категорію саме для обробки пінки, еви і мікропори. Користуватись можна і тим, і тим, але ця рідина від Kenda Farben, праймер для Ева. Я її купую на розлив, праймер s411 в таких баночках продається. Kenda Farben hallogen mono, літрові баночки, потрібно зберігати від сонячного світла подалі, в жодному разі без металевих кісточок користуватись і в ідеалі перед використанням відлити собі певну кількість, яку потрібно саме на виконання даних робіт, використати все, що не використалось потім в утиль. І так можна ними користуватись з півроку, ну, з власного досвіду, навіть рік вони не втрачають своїх властивостей, якщо дотримуватись технологій і правил зберігання. Припустимо, у нас є підошва, яку ми не знаємо, чим оброблювати, чим протравлювати, але в нас є всі праймери, які нам можуть чимось або якось допомогти в склейці. А саме, ми відлили трошечки рідини саме hallogen mono, satreat, праймер Evo від Kenda Farben і праймер s411. S411 такого, як жовтуватого кольору, більш жовтий. Праймер Ева жовтуватий, ледь-ледь жовтуватий, трошки мутний. І два праймери, які галогенізуючі, взагалі білі, без жодних барвників. І так, для початку ми беремо підошву. Немає різниці, вона нова чи вже була на взутті, і нам потрібно зачистити саме місця під кожен праймер.
І так, у нас 4 праймера, зробили ми 5 зачисток. П'ята саме потрібна для того, щоб зробити контрольний без взагалі жодних праймерів. Далі ми беремо hallogen mono і наносимо саме на нашу підошву. З такими плавними рухами ми цей галогенізуючий засіб, він начебто розчиняє саме підошву. Підошва робиться в таку, як, трішечки кашу. Далі ми беремо праймер, почистили щіточку і беремо нашу рідину. Це вже satreat. Наносимо з цього боку. Ми беремо тільки діляночки. Для того, щоб нам не заплутатись, ми можемо помітити собі, що це halogen mono, буковку H поставити. Тут satreat. Ось так от ми помітимо саме площу нашу. В цій частинці буде 0, взагалі нічого. Тут можна поставити 411 і тут поставити Ева. Далі ми беремо кісточку, такий тягучий праймер саме S411 наносимо. Взагалі, як рідина, тут не відбувається жодної реакції, просто як рідина. І беремо праймер від Kenda Farben Eva, теж як рідина, і наносимо сюди. Докладно буде відео саме про сліди, це вже наступне, після того, як я розповім про праймери, як ми вияснимо, де, який і куди. Паралельно я пропоную взяти нашу підошву з Ева і підошву з мікропори, для того, щоб обробити цю, наприклад, ми обробимо праймером для Ева, а поліуретан взагалі нічим оброблювати не будемо, зробимо контрольні склеювання.
І так, в нас вже пройшло 15 хвилин. Ми можемо починати далі працювати з нашими тестерами, назвемо їх так. Нам потрібно на дану підошву степ у нас 5 зразків, які ми будемо клеїти, тому ми робимо 5 таких полосочок зі шкіри. Раз, два, три, 4, 5. Ну і цю можна окремо на підошву з Ево і на поліуретанову підошву взяти окремий зразочок, який ми потім розполовинимо навпіл. І так, нам потрібен десмакол. Всі підошви, які оброблюються праймерами, клеяться тільки на десмакол. В жодному разі не використовується ні найрід, ні інший якийсь клей, тільки десмакол. Різниці нема, в якому порядку ми це будемо робити, який першим ми почнемо мазати. Ми намазуємо всі наші зразки десмаколом. Далі всі зразки мажуться десмаколом саме підошви. Мажеться тоненьким слоєм, наноситься. Багато немає сенсу. Нам потрібно, у нас буде дві намазки клеєм, як в більшості я й використовую при переклеї або заміні підошви. Обидві намазочки тоненькі. Перша намазка, десмакол в'їдається в сам матеріал, матеріал повинен впитати саме клей. А друга ми наносимо шар, саме який вже склеюваний буде. Так само ці поверхні, де ми обробили, ми теж наносимо тонким шаром десмакол. Давайте зробимо ще один контрольний саме на цій підошві, для того, щоб показати це на ірід. Теж ми нічим не будемо ні обробляти, нічого, просто, на випадок, просто тонким шаром наносимо на ірід теж.
Залишаємо на 15-20 хвилин. І так, пройшло хвилин 15, у нас друга намазка. Я пропоную з найріту почати. Для тоненького слоя можна трошки кісточку витерти. Другий слой найріту, другий слой найріту. Далі десмакол. І теж залишаємо хвилинок на 10-15. І так, у нас вже пройшло хвилинок 15 після наших другої намазки. І можна, в принципі, почати тестовий пробний варіант саме на правильність вибору праймеру. Почну з найріту. Потрібно нагріти його градусів до 50-60 і поверхню, і саме наш шматочок шкіри ми змоделюємо, наче це в нас верх підошви, і нам потрібно її приклеїти. Заодно ми подивимось вже через 10 хвилин, чи правильно вибраний праймер якийсь з цих уже після того, як ми приклеїмо. Тому нагріваємо і беремо саме в місці, в тому, притискаємо, моделюємо, що ми робимо переклей. Так робимо з усіма нашими праймерами і з поліуретаном, і саме з Евою. І так, момент істини. Пройшло вже хвилин 15 після нашої приклейки. Як ми бачимо, тут шкіра тримає намертво. Якщо тягнути, то можна порвати підошву. Ми приклеїли взагалі відмінний, дуже відмінний результат. Це при тому, що клей повністю застигає за 24 години. Ну, тобто, через 10 хвилин, як ви бачите, результат чудовий. Поліуретан, як ви бачите, результат теж чудовий, тримає, але все рівно повна фіксація саме шкіри матеріалу буде саме через 24 години, тому потрібно Потрібно йому дати просохнути, але тримає, ось ми бачимо чудово, у нас відривається шкіра. Шкіра, частинка шкіри, бачите, залишилась тут. Чудово приклеєна, чудово щепка, як ви бачите, без жодних протрав. Просто потрібно поліуретан дуже гарно зачистити. Якщо зачистити, то все чудово клеїться. І так далі, без підошва ТЕП, без жодної протравки. За 10 хвилин, як ви бачите, не тримається саме на підошві. На підошві клей взагалі не тримається. Так, далі праймер наш s411 тримається, тримається краще, але все рівно, як ви бачите, у нас весь клей залишився на нашому шматочку шкіри. Тут не залишилось нічого. Найрід взагалі без зусиль, без цього ми просто взяли і від'єднали. Праймер Ева. Взагалі без зусиль, без нічого, навіть без жодних праймерів, і то трималось краще. І так, наш hallogen mono. Давайте почнемо з satreat. Satreat вже тримається, вже краще, тим паче, що повне застигання буде через 24 години, тому результат доволі непоганий. Тримається, добре тримається. І hallogen mono. Як ви бачите, після 10 хвилин відривається, але дуже-дуже погано. Частинка навіть під шкіри залишилась тут. То я б сказав би, що нам потрібно на hallogen mono. Мені він саме більше сподобалось, як тримав, тим паче, що пройшло 10 хвилин після нашого нанесення. Тому, якщо ви не знаєте, який праймер саме вибрати, можна таким нехитрим тестом 5 пробних варіантів, і той, який найбільше вам сподобається, той і буде чудово тримати в подальшому. Ну, як ви бачите, з пінки навіть через 10 хвилин відірвати вже неможливо. Вже склеїлось так, що... Ну, а враховуючи, що повне застигання клею 24 години, то... Тому, якщо було корисне відео, ставте вподобаєчку, далі тільки ремонти, вже теорії, я думаю, вистачить, про праймери, матеріали, все поспілкувались, я все розказав, тому далі тільки ремонти.